Потрібно завжди пам'ятати про цю серцевину релігії, тому що розбіжність не так важлива. І ці розбіжності з великою долею ймовірності вони виникали завдяки послідовникам, а не вчителям. Тому що ці послідовники замість фокусу на суті, вони робили аж надто великий акцент на якихось своїх власних суб'єктивних сприйняттях, бажання щось там залишити в історії від себе, бажання виокремити, кристалізувати релігію як окрему організацію. І так вони були націлені не на розповсюдження істини, а на укріплення влади, впливу. І ми, на жаль, навіть не можемо відкидати той факт, що з цією метою навіть той опис життя пророків, від яких почалась та чи інша релігія, він міг бути змінений, виходячи якраз з тої логіки, що це може зміцнити авторитет релігії серед обивателів. Тому що якраз оці різні трактування, різні ритуали допомагали виокремити ту чи іншу релігію на фоні інших і будувати якраз оцю ієрархію, будувати якраз цю організацію.